Де краще просуватись? TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Ось яка саме між ними різниця, і тримайте поради, з чого вам саме почати в першу чергу. TikTok – це найшвидший інструмент залучення нових підписників та потенційних клієнтів, яких ви можете отримати тут і зараз. Плюси – це швидкість та об'єм. Мінуси – треба попотіти, щоб навчитися справді створювати контент, який залітає, і робити це регулярно. А якщо ролик і залетів, це не постійний потік клієнтів, а короткостроковий результат. Instagram – це інструмент побудови довгострокових відносин з потенційними клієнтами та поточними підписниками, з якими можна буде працювати постійно, роблячи їх своїми фанатами, а також вибудовувати системні продажі за рахунок постійного та ефективного таргету. Facebook же стане в нагоді, якщо ви продаєте товари недорогого сегменту, наприклад, до тисячі гривень, де клієнту легко розстатись з цими грошима. В інших випадках він низькорезультативний. YouTube – це простір для креаторів, який здатен при правильному підході до розробки контенту приносити хороші постійні продажі, але більше направлений на популяризацію вашого бренду. Отож, швидко – TikTok, системно – Instagram, недорого – Facebook, медійно – YouTube. Збережіть собі і напишіть, який з варіантів ви користуєте або плануєте запустити.